Всім привіт! Мене звати Дмитро Рябійк і я є засновником компанії Industrial West. Наша компанія спеціалізується на наданні комплексних рішень по оснащенню обладнанням торгових і складських приміщень, а також професійних кухонь. Ми являємось авторизованим дилером українського виробника Modern Expo, одного з найпотужніших заводів у Європі. Для вас ми розробляємо індивідуальні проекти, підбираємо обладнання, монтуємо та надаємо сервісні послуги. Нашими клієнтами є мережа магазинів Забіяка & Забіяка, мережа зоомагазинів Мастер Зу, мережа продуктових магазинів Амбар і ще багато інших. Наші переваги: досвідчена команда. В нашому колективі фахівці з досвідом роботи в даній галузі більше 10 років. Наявність власної монтажної бригади, а також власних автомобілів, що забезпечує якісне і швидке надання послуг. Виставкова зала, де ви можете на власні очі побачити різноманітне обладнання, яке ми пропонуємо. Великий складський запас продукції в наявності. Бажаєте відкрити свій магазин чи обладнати склад? Тоді вам до нас. Ми допоможемо вам розробити проект під будь-який бюджет.